Благовіщення. Хтось згадує цей день сьогодні, хтось буде святкувати сьомого квітня. Але дата не є так важливою. Важлива суть цього свята. Що ми святкуємо? Чи ми знаємо, що ми святкуємо? Блага звістка, яка була звіщена єврейській дівчині Марії, що вона народить Спасителя світу. Проста єврейська дівчина Марія народить Спасителя світу. І в цьому заключається суть цього свята – благовіщення, добра звістка, блага звістка. Як наша країна в цей час потребує цієї благої звістки, що війна в нашій країні закінчилася. Молимося, хочемо, бажаємо, прикладаємо всі зусилля, щоб для нашої країни також пролунала блага звістка. Настав мир, війна закінчена.